Найближчим часом окупанти можуть вчергове обстріляти Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Детальніше будемо розпитувати про все речника Головного управління розвідки МОУ Андрія Юсова. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, що свідчить про те, що варто готуватись нам до нової збройної провокації на Запорізькій атомній електростанції?
Насамперед, ми вже можемо говорити, на жаль, не лише про Запорізьку атомну електростанцію. Російський агресор систематично, методично обстрілює всю енергетичну інфраструктуру України, і це, безперечно, може вплинути, зрештою, і на інші атомні об'єкти, на інші атомні станції, в тому числі і на Запорізьку атомну станцію, яка і без того знаходиться в критичній ситуації через чисельні російські обстріли. І справді є інформація про певну підготовку чергових провокацій і обстрілів Запорізької станції, про те, що особовий склад агресора має план, значить, перебування в укритті під час своїх сигналів, тобто є переміщення техніки, є систематична діяльність по пошкодженню ліній електропередач, яких зараз залишилось лише декілька, які поєднують ЗАЕС з українською енергосистемою. Зрештою, ми вже бачили наслідки попередніх обстрілів Запорізької атомної станції, і не лише обстріли. Мова йде про системний ядерний тероризм, терор місцевого населення, терор цивільного персоналу станції, і фактично держава-терорист захопила ядерний об'єкт. І побачивши певну, ну, скажімо так, безкарність з боку міжнародної спільноти, тепер масштабує цю історію на всю енергетичну систему України, готуючи таким чином відверту гуманітарну катастрофу і кризу напередодні зими.
От, до речі, чи є дані стосовно нових атак, скажімо, вглиб України? Бо поки що ми бачили більше зосередження цього терористичного, енергетичного терору, точніше, більше все-таки північні, східні, ну, частково центральні регіони. Південь там теж своя історія. От чи є інформація щодо просування ракетних ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури саме вглиб України? Західні регіони, центральні регіони?
Ми маємо розуміти, що у ворога є такі сили і засоби, попри те, що кількість високоточного озброєння зменшується і немає швидкої можливості поповнення цих запасів, є великий запас так званих ракет ще застарілих радянських зразків, тих самих Х-22, які випускаються стратегічних бомбардувальників, і вони можуть завдавати серйозної шкоди. Якщо ми говоримо про реалізацію стратегії, а останні удари по енергетичній системі і критичній інфраструктурі України – це планомірні дії агресора, то цілком можливо уявити собі інші сценарії. Україна з свого боку до цього готується, але це також виклик до всього світу стосовно того, наскільки активно треба допомагати Україні з питаннях, наприклад, забезпечення протиповітряної оборони, протиракетної оборони, і наскільки активно треба тиснути на режим Путіна і блокувати всі можливості подібного терору.
Однозначно.
Це однозначне порушення правил, норм ведення війни, це порушення гуманітарного права.
Однозначно.
І мова йде зараз про принципові удари по об'єктах, які не мають нічого спільного з військовою інфраструктурою, які, власне, не завдають шкоди військовій інфраструктури, від яких страждає лише місцеве населення.
Угу.
Путін хоче занурити в темну холодну зиму Україну та всю Європу.
Почули вас. Дякую, Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки. Був з нами на зв'язку Міністерства оборони, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вже до кінця договорю. Ну а щодо цих атак по цивільним об'єктам інфраструктури, по критичним об'єктам інфраструктури, то тут вже давно стало ясно, що Росія воює не проти військових, Росія воює проти цивільних, знищуючи засоби до існування, намагаючись нас зламати, але ну зламають зуби собі. От що я можу сказати. Але менше з тим, загрози є, і ми маємо розуміти, як до них готуватися.